Всім привіт! Сьогодні спробую розказати, чому в нас періодично вилітають петлі. І мова піде не про початківців, про дешеві катушки, неправильну намотку шнура. Мова піде вже про бувалих спінінгістів, у яких періодично все одно вилітає петля. І сьогодні ми розберемо прям фізику. Я спробую показати, як це відбувається від першого до останнього моменту. Це буде зробити непросто, в цей момент попасти, але ми спробуємо, це ще талант треба мати. Але спробуємо, сідайте поближче, зараз все від початку до кінця розкажу, покажу. Це моя думка, не сприймайте там дуже-дуже. Але свої думки також в коментарях буду радий чути. Сідайте ближче, поїхали. Так, всі ми бачили ось таку ситуацію. Петля на гайці фрикціона. Ось, як на мене, це і є причина, як вона з'являється і що відбувається далі, що у нас вилітає борода. Зараз детально роздивимося. Зараз петлі нема, давайте з'ясуємо, як вона з'являється. Для цього я зараз покажу ідеальний закид, в якому ідеальному положенні повинна бути дужка, в якому шнур. Дивіться, коли ми робимо закид, ставимо ось так, беремо пальчиком і закидаємо. Давайте трішечки ніби закид, да, у нас відбувається. Так, потягнемо. Оп. Бачите, в якому положенні у нас зараз шнур? Давайте трішки приближу, щоб ви все прям бачили. Ось бачите, в якому. Давайте ще. Оп, бачите, в якому. Під е, натяжінням ось він так. Якщо ще виточок скинути, оп, і знов, бачите, знову ось таке положення встав. Після цього ми зробили закид, ми закриваємо нашу душечку. Оп, закриваємо. Бачите, в якому положенні закривається дужечка? Що у нас отут ця петля на гайку ніколи не накинеться. Тобто далі ми починаємо робити проводочку. Наш шнурочок по оцій дужці вскакує в лісотримач. Оп, вскочив. Бачите? Ось вскочив. І далі все у нас нормально. Але це ідеально. Це як повинно було б бути. А зараз подивимося, як воно у нас буває. Тепер давайте розглянемо, як же в нас закривається дужка насправді. В ідеальних умовах так, так як я показав. Тобто ми відкрили, зробили закид і так само закрили. Але бувають такі моменти, коли ми відкрили, зробили закид і пригальмовуємо рукою. Да? Пригальмовуємо наш шнур, щоб, наприклад, він на той берег не попав. І бачите, наша дужка провертається. Тобто вже вона може закритися ось в такому положенні. Може максимальне, тобто ось у Shimano, у Shimano від оцього положення вона може закритися до, ось дивіться, якщо далі крутити, до цього. Тобто, ну, запам'ятали, да, що не в одному положенні вона закривається у нас. І також є люди, які просто зробили закид і ручкою закривають. Тоді також, бачите, ось в крайньому, ось в такому положенні вона закривається. Тугенько Седона закривається в такому положенні, але бачите, ось в такому.
Тобто провертається, а потім закривається. Так, дивіться, беремо середній сегмент, відкривається і також може, тобто так само, як і у Shimano все. Абсолютно все так само. Тобто можна закрити, як і відкривали, ось так відкрити і закрити, можна відкрити і там ще рукою, да, коли ми приторможуємо, там ще ще щось розвернути до такого. А можна ручкою закрити. Тобто все як у Shimano. Зараз бюджетний сегмент роздивимось. Дивимось бюджетний сегмент. Я не стверджую, що всі бюджетні катушки так. Тут навіть є назад. Хід є, коли, коли вона просто назад, бачите, ще проходить. І, а вперед, в принципі, так само. Тобто от з бюджетний сегмент оцей може закритися дужка в будь-якому взагалі положенні, ну, в залежності від того, як ми рибалимо. Не скажу, що це добре, не скажу, що це погано, просто щоб ви розуміли, що наша дужка закривається не в одному положенні. Отому ідеальному, яке я показав спочатку. Тепер давайте розберемося зі шнуром. Бачили, він ось як зараз. Оп, виточок, і знов це положення. Ну, приблизно плюс-мінус, оп, і знов це положення. Оп, і знов це положення. Але це просто шнур, який я вже туди-сюди, і я його наматував не плотно, без навантаження. Давайте зараз дійдемо до шнура, який вже плотно там змотаний, трішки нижче, де я ще не розматував його. Дивіться, начебто дійшов після закиду, в нас шнурочок може бути, оп, бачите, зверху. Може бути, бачите, він плотно, щільно там прилягає, і бачите, він з цієї сторони взагалі, а не отак от, як спочатку я показав. Тобто він може зупинитися, бачите, в будь-якому положенні, а не отут ідеально, що дужка, коли закривається, він ніяк не потрапить нам на гайку. З цим також розібралися. Тобто шнур може бути в будь-якому положенні, дужка може закриватися в різних положеннях. І тепер як же ж у нас, як, як ми утримуємо цю петлю на нашу гайку? І давайте тепер подивимося цей момент, коли в нас утворюється ця петля. Можна було б в реальних умовах, але це буде дуже важко зняти, тому давайте показую вже як є. Ось дивіться, коли в нас шнурок, я думаю, видно, дуже сподіваюся, ось знаходиться десь в цьому положенні, і ми закриваємо нашу дужечку. Ось бачите, трішки лягло, але все одно зараз не буде петлі, вона зіскочить. А ні, не зіскочила. Ось бачите, ось оцей момент. Давайте ще. Так, відкрили дужку. І ось, ось, ось десь ось цей момент. Ось бачите, отакі моменти зіскакують. Тобто дивіться, оп, бачите, зіскочила, петлі не буде. Я ж кажу, дуже важкувато, важкувато цей момент, на цей момент попасти. Але я зараз намалюю, щоб вам було зрозуміліше. Ось десь ось, ось, ось це, ось це він.
Ось, бачите? І ми починаємо мотати, і ось наша петля пішла. І коли в наш шнур тугенько намотаний, після закиду, ви бачите, він тримається, він не спадає ось сюди. Ось в цей момент може і відбутися ось десь приблизно ось, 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 ось тут. Ось бачите? Оп, і поїхала, поїхала наша петля. Бачите? Ось цей момент, він дуже маленький, його дуже важко в нього попасти, але ось це він. І ми починаємо мотати на нашу вже петлю на ось так. Ще що прикольно, якщо у вас шпуля не фрикціон, тобто не спрацьовував, у вас ця петля буде завжди зверху. Ось саме зверху. Ви її не побачите ні знизу, ні збоку, ну, якщо фрикціон не працював. Так, і давайте ще разочок покажу. Доходимо ось десь до цього положення. Закриваємо нашу дужку. І ось вона в нас утворилася, бачите? Так, це початок, це початок. Далі продовжуємо, як в нас же ж петля оця вилітає <laughs> з нашим шнуром. І ще, друзі, хочу сказати, дехто скаже, а чому не натягнуто, було б натягнуто. У нас після закиду є слабина. Неважливо, чи то вітер, чи то все одно ж ми навісом кидаємо. Тобто перший метр два ми просто вибираємо слабину. І якраз за рахунок того, що слабина, ось вона накидується у нас на цю петлю. І це, до речі, дуже важливо. Саме оцю петлю ми, ми на неї наматуємо слабину, тобто не під натяжкою шнур. Тому що ми ще приманку, ну, до приманки не дотягли, ми виматуємо слабину і з цією слабиною притискаємо не дуже плотно нашу цю петлю. Зато я помітив, дивіться, що коли в нас оця гайка, бачите, стоїть ось так, як би я не намагався, воно зіскакує. Тобто можна зробити висновок, якби воно тут крестом було, взагалі б він зіскакував. Тому що ну, ось прямо на оцю штуку я не зміг ну, ні разу покласти, щоб воно ну, зафіксувалося. Ні разу не зміг. <laughs> Тобто я ж кажу, був би оце хрест, мільйони кілометрів шнурів були б збережені. Давайте ще схематично покажу, тому що я там не, не дуже бачив, що я знімав, я дуже сподіваюся, що все нормально. Дивіться, шнур у нас намотаний ось так, ось він. Найкрутіший момент, дивіться, коли в нас шпуля закриває, закриває ось так шнур, ось так, посередині, він у нас зіскакує в цю сторону і не, не залишається, не зачіпляється. Найбільший момент, коли в нас зачіпляється шнур, це коли у нас десь ось так, ось так закриває дужка і виходить не посередині, а ось отак краєчок, оцей краєчок. Ось так він залишається і не зіскакує, і ось ця петля ось так у нас з'являється найчастіше. найчастіше. Я скажу, цей момент піймати важкувато, але ж я кажу, ми кидаємо за риболовлю там разів, я не знаю, там сто, двісті, триста, дуже багато, тому Іноді може оце таке трапитись. Ще цікаві штуки, які я поки це робив, я помітив. Е, менше зачіпляється, менше кладеться ось сюди, ось сюди петля, коли шпуля в нас підіймається вгору. Е, шнур якось краще зіскакує. Так, ще помітив гайка фрикціону, оця ось пиптик, за який ми крутимо. Якщо на нього потрапляє шнур, неважливо, ось так трішечки, ось так трішечки, хоч трішечки попадає на неї, вон такої випуклої форми, він зіскакує ось сюди. Через всю її, ну, коли ми починаємо мотати, зіскакує і зіскакує. Коли ми на неї взагалі не попадаємо, да, ось, ось так з краєчку, то тоді зачіпляється. Ось також така дивна штука. Я ж кажу, якби хрестом зробили, то не було б такого місця, де взагалі шнур міг отак лягти, і він таке, як завжди, зіскакував би. Злягла у нас отака петелька на гайку фрикціону після закиду. Починаємо ми вима... Одразу на неї лягає не натягнутий шнур. Не натягнутий, я не знаю, там метр, два, скільки в нас там слабини, дуги, але її прижимає не дуже натягнутий шнур. Потім ми доматуємо вже до приманки, починається навантаження, і виматуємо нашу приманку до берега. Тобто зверху на оцю петлю лягає на весь наш закид. Весь наш закид лягає зверху, але вже плотненько, коли ми дійшли до приманки. Що ж в нас відбувається далі? До речі, зазвичай в такі моменти, коли ми бачимо, да? Просто буває момент, коли ми не бачимо, ми просто кидаємо, кидаємо, кидаємо. Коли ми бачимо, що у нас отак лягла петля, е, правильна штука, ну, ми всі знаємо, да? Це зробити не сильний закид, не дуже вкластися, а плавненький закид зробити. І найчастіше ми не докидуємо, не докидуємо до цієї петлі, тому що ми ж плавне, ну, обережно кинули. І потім ручками вже скидаємо там на воду або кудись шнур, щоб добратися до цієї петлі і безпечно це все розмотати. А якщо ми не побачили, ми вкладаємось конкретно, і зараз я трішки сяду по-іншому, щоб, щоб щось було зрозуміло, буду показувати, що відбувається, чому в нас воно вилітає. Так, не побачили, да, ми, що в нас ось така штука вийшла. Робимо силовий закид. Одразу в нас оця штука не вилітить, тому що вона у нас утворилася одразу при закиді, оця петля. І на неї ми намотали, можна сказати, весь, весь закид. Весь закид придавив її і вже плотненько придавив. Тому одразу на силовому закиді нічого не відбувається. У нас просто наш шнур хоч і чіпляє цю петлю, але й витягнути він її не може, тому що її тримає дуже багато шнура. Але під кінець, коли вже шнура на цій петлі залишиться мало, оцей шнур, ви бачите, він буде витягати. Чіпляє її, чіпляє, чіпляє, і потім він почне витягати. І витягати, до речі, як на мене, він буде не, не звідси, тому що тут штовхає він її, а ось тут він почне її витягати. Зараз багато, багато ще шнура зверху тієї петлі.
Зараз трішки відмотаю, щоб... І ось коли ми вже будемо підбиратися до самої петлі, наш шнур, бачите, почне її тягти. Тягти, вона вилазить сюди. Чим більше вона вилазить, тим більше площі чіпляється за оцей основний шнур, за наш, бачите, ось, не знаю, зараз, напевно, не видно. Ось, бачите, вона і наш основний шнур її тягне, тягне, і ось, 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 витягає її більше, більше, потім обматується навколо, навколо неї, і у нас може застопоритися ця петля. Прям, знаєте, момент, коли вилетіло все, замоталося щось, і у нас зі шпулі стирчить аж три шнури. І ми не можемо взагалі ніфіга зрозуміти. Або, оскільки ми вже майже біля цієї петлі, вилітає все, навіть іноді пролітає в кільця оце все, і вже <laughs> там вузол. І прикро те, що оця петля, яка вилетіла, якщо ми її не розмотаємо, тобто чим товстіший шнур, тим легше її розмотати. Якщо ми її не розмотаємо, і вона там від удару затягнулася дуже сильно, ми не можемо розмотати, то після цієї петлі в нас шнура ще на цілий закид ми втратимо. У випадку, коли початківці наматують дуже багато шнура, ну ви знаєте, да, там купили, наприклад, катушку еску мілкопрофільну і купили якийсь, ну, дешевий китайський шнур, і він туди весь не влазить, і вони думають, та тут ще трішки залишилось, домотаю, нічого страшного. В такому випадку у нас і без оцієї петлі просто вилітає, ну, зайвий шнур. Зайвий шнур просто вилітає, його випльовує з бородою. Там простіше, тому що там просто катушка бородить оцей шнур, який зайвий. І це може бути одразу, просто при закиді одразу він просто за рахунок того, що його багато, він просто злітає, злітає одразу весь. А у цьому випадку, що я розказую, тут прикро, що ми втрачаємо шнура після оцього вузла, який ми можемо не розв'язати, на цілий закид. Це тобто, ну, закид в середньому там ультралайт це тридцять метрів, якщо там лайт, медіум, це може бути і п'ятдесят-шістдесят метрів. Що робити, щоб цього не траплялося? Зараз розкажу, але давайте ще думки людей, які в інтернеті також кажуть, чому у нас вилітають ці петлі, бороди. Дивіться, що перше кажуть, це коли ми кидали маленьку вагу, кидали маленьку, а потім починаємо кидати велику. Тобто, поки ми кидаємо маленьку, у нас шнур намотується без сильного навантаження, тобто легенькі ваги, і він намотується рихло, тобто не плотненько. А потім ми ставимо велику вагу і може трапитись ось саме ці петлі. Друге, коли ми, наприклад, закинули на той берег, зачепились за щось, зачепились, дьоргали, дьоргали, Потім видьоргуємо приманку, вона пів річки пролітає в нашу сторону, і ми також виматуємо слабину, тобто не плотненько. Потім доматуємо до приманки, і вже коли ми тягнемо приманку, є навантаження, і оці витки, які зверху, коли ті, які пішли з навантаженням, вони впиваються в ті, які рихло були, були намотані, неплотно, і також за цього може. Також розказують про кривий виток. Тобто ми робимо закид, у нас е, зі шпульки шнур уходить, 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 десь упала приманка. Ми закриваємо дужку, і те, то, де був шнур, і те, і те місце, де зараз наш ролик, в різних місцях. І ролик хапає шнур і навскоси шпулі кладе. Я візуально покажу, зніму, щоб ви зрозуміли, про що я кажу. Також це може бути причина. Також причиною, кажуть, може бути, наприклад, ви кинули, зачепились за корягу і відриваєте, ну ось так прям тягнете і відриваєте катушкою. Тобто навантаження йде на нашу катушку максимальне, коли ми відриваємо, і оцей шнур впивається також, впивається в той шнур, що нижче, тому що ж з навантаженням кудись туди глибоко залазить і потім там сидить, і за цього також може бути вискочити борода. Як на мене, може бути усі ці фактори також впливати, але без оцієї петлі, накинутої на гайку фрикціона, мені здається, вони в принципі нічого поганого зробити не можуть. Але вони якраз ось коли в нас петля накинулась на гайку фрикціона, усі ці ось моменти можуть вплинути. Тому що ви бачили, коли в нас шнур намотан без сильного навантаження, таке, яке можна дати якраз коли відриваємо від коряги, кидали вагу менше, потім більше. Усе це якраз впливає, щоб наш шнур після закиду міг залишитися не просто, як я показував спочатку, да, коли він рівномірно без навантаження намотаний, він раз і, і зліва, зліва виходить. Він завжди отут зліва звисає. Ще виток скинули, він знов оп, скинувся і зліва звисає. І в такому положенні я спочатку показав, і коли ми закриваємо дужку, ніяк він сюди не накинеться. А ось коли він впитий один в один десь в витки, ось якраз ця штука і може трапитись. На мене що ще може сприяти, що ця петля буде на гайку накидуватись частіше? Це покоцаний наш борт. Ви всі бачили, як шнури, особливо восьмижильні. Якщо у нас якась заусенець, да, на пальці, можна навіть їм зачепитися і витягти декілька волокон з восьмижилки, особливо з м'якенької. Прям це гарно видно. І ось коли в нас борт шпулі покоцаний, десь на каміння кидали, ось може він зачіплятися, і у нас буде набагато частіше виникати оцей момент, коли у нас накидується петля на гайку. Як з цим боротися? Зараз я навіть зніму, покажу, але я думаю, ви всі бачили і блогерів, спортсменів, які знімають свою риболовлю. Після закиду зробили закид, закрили дужку, і вони цей шнурочок вкладають в лісоукладач, трішечки підтягуючи. І після цього тільки починають проводку робити. Ось це, як на мене, найкрутіша штука, ось дивіться. І так ось дивіться, ось ця класична ситуація, як я показував до цього, да? Я закрив дужку, і бачите, навіть якщо трішки потягти, нічого в нас не, не зіскочить ця петля. Але якщо ми візьмемо, поправимо шнур в ролик лісовкладача і потягнемо трішечки, все, цієї проблеми немає. А якщо ми цього не зробимо і просто почнемо мотати, бачите, вона залишилась лежати ось тут. Дивитися постійно на шпулю, накинуло там чи не накинуло, це таке собі задоволення. А ось поправляти, в принципі, якщо ми джигіти, да, хто джигіт, поки там приманка тоне, можна там секунду виділити, поправити шнур, покласти його в лісовкладач. В принципі, можна натренуватися і періодично так робити. Я ж кажу, ті, хто спортсмени, я бачу на відео, вони завжди, завжди ось цей момент роблять. Я оце поправляння, до речі, скажу, автоматично, машинально іноді роблю. Це коли вітер прям дуже сильний дує, що у нас між катушкою і першим кільцем, знаєте, аж тут дугу видуває, таку в сторону кудись або назад, аж ж ти автоматично поправляєш, куди ж, куди ж, куди ж ти його подуло. Але так, щоб постійно, то скажу, я сам того цього не роблю, але можна натренуватися, робити, і я думаю, це якраз буде економити наш, наші гроші і шнури. Також я вважаю, що на більш дорогих катушках, ну, більш фірмових, таких як Daiwa, Shimano, я думаю, ця штука буде менше, тому що ці бренди вкладають величезні кошти в всякі експерименти, розробки, все тестують, все там. Більш дешеві китайські, я думаю, там, о, підходить, та піде, а форма яка, та приблизно як у тих, давай зробимо там щось, щось плюс-мінус, а там люди хай розбираються. Тобто, як на мене, ви бачили, сама гайка фрикціону обтікаємої форми, все так прям, все так підігнано, все супер-пупер зроблено. Борт шпулі так само, все зроблено супер. В дешевих катушках ви бачили, бувають навіть там облої якісь, да, там з двох частин спаяли цю шпулю. Також матеріал, я думаю, в дорогих катушках матеріал набагато якісніший, на ньому не так сильно, там, якщо ми будемо десь кидати, зазубрений, вм'ятини або ще щось, і за рахунок цього шнурочок буде гарно там ковзати. А на більш дешевих буде коцатись і зачепля, буде за що зачепитися, десь застопоритися для того, щоб накинулася ця петля на гайку. Все, друзі, ось таке нестандартне відео. Це просто людина подзвонила і спитала: Жека, блін, дорогущий шнур. І ось так от оп, і ну як ти думаєш, чому? Ось чому це так? Начебто і катушка не дешева, начебто і все давно вже ловлю, а ось іноді така фігня трапляється. І ось тому я думаю, ну, вирішив, запишу. Тому, друзі, це моя думка, я нікому не кажу, що це чисто так і все. <laughs> Тому я дуже прошу кожного, напишіть, будь ласка, свої думки з цього приводу, щось, що ви помічали, щось цікаве.
Буду всім дуже вдячний. Все, друзі, давайте. З вами був Жека Докучаєв, канал ТурІсторії. Батарейка аж в камері сіла. В мене на каналі, до речі, не тільки балачки, а й риболовля. Тому кому цікаво, залітайте, дивіться. Жека Докучаєв, канал ТурІсторії. Все, давайте, все буде Україна.